Відчути себе у 17 столітті, спробувавши борщ за найстарішим відомим рецептом, постріляти з лука, побачити кінне козацьке шоу, виступи творчих колективів і презентацію кримсько-татарської культури. Усе це організували цієї суботи для відвідувачів фестивалю «Козацький родослав» у селі Шаповалівка на Конотопщині. Присвячений він 362-й річниці Конотопської битви. На власні очі усе бачила Катерина Гладенко.
Опинитися у козацькому таборі часів 17 століття, вбратися в одяг тих часів та взяти до рук зброю. Усе це пропонували відвідувачам цьогорічного фестивалю у Шаповалівці. Козаки Печерської сотні Київського полку вчили охочих стріляти з лука.
Коли ви приходите і щось хочете подивитися у музеї, то ви ж не можете поцупати. А тут ви можете взяти в руки, можете все відчути, як це було насправді.
Одяг на козака, говорить реконструктор з Києва Олександр Харченко, повний відповідник тих часів, відтворений на основі археологічних знахідок.
Тобто ви бачите на мені штани, убрання так зване. Це не шаровари, але вони і не вузькі, і не широкі. Це, умовно кажучи, ну, такий нижній одяг, да, який носили козаки. На мені чоботи, те, що їх видно, які підковані. Звичайна сорочка, ну і шапка може трошки незвична, але це так звана мегерка, яку носили в ті часи, досить поширена у нас в Україні. Тобто не звичайна хутряна шапка, а така валяна із войлока збита, яку теж могли носити козаки тих часів, і не тільки козаки. Ну і, звичайно, на мені зараз нема верхнього одягу, жупана, тому що просто дуже жарко.
Борщ без картоплі та на буряковому квасі. Таким частували козаки Лубенської сотні.
Перший борщ починався з кропиви, потім з лободи, потім з капусти. Тобто він різноманітний був навіть на той час. І відтворити повністю ми не маємо змоги. Тому самий старіший рецепт у нас записаний 1860 року. І от по ньому ми це і робимо якраз.
Поряд із табором козаки розважали відвідувачів виступами на конях.
Ми із Шостки самі, тому ми проїхали і ні каплі не пожаліли. Нам дуже подобається, ми тільки почали дивитися. Тут багато козаків, можна подивитися, будто я в атмосфері яких-то років.
Паралельно з козаками місцеві майстри демонстрували власні вироби – вишивку, кераміку, дерев'яний посуд і плетений з лози. Одразу на кількох сценах виступали народні колективи. По обіді на святі залунали пісні кримсько-татарською мовою. Усі охочі мали змогу відвідати майстер-класи з розпису хною та виготовити головний убір – феску. На початку ж презентації кримсько-татарської культури директор державного підприємства «Кримський дім» Ахтем Сейтаблаєв зачитав звернення до учасників фестивалю від голови Меджлісу кримсько-татарського народу.
У ході цієї доблесної спільної битви проти російського війська своє життя віддали 4 тисячі українських воїнів. Поруч з ними в цю землю полегли 6 тисяч кримськотатарських вершників. Конотопська битва подія, яка, ну, можливо, одна із тих подій, яка найкраще демонструє те, що коли українці і кримські татари були разом, вони були непереможні. І тому ми сьогодні тут.
Близько двох десятків юних вихованців ансамблю «Кримська родина» взяли участь у святі.
Танець про троє хлопчиків та троє дівчаток. Тобто
Вернення кримських татар на Крим, на свою землю. Рідний край.
Сьогодні різні артисти, у тому числі наші діти, приймають участь. Звичайно, що багато святкова програма, тому що все ж таки це дійсно була дуже важлива перемога. Тому всі пісні про Крим, звичайно, і про радість, і десь і про журбу. Так само разом з нами є і декілька українських артистів, тобто українці і кримські татари разом підготували концертну програму.
Заслужена артистка України Ленара Османова говорить, 2 роки тому також брала участь у фестивалі.
Звичайно, в нас спільна історія, спільна перемога. І тому такі заходи дуже важливі. І в нас є така наша пам'ять, наша історія. А зараз ми просто маємо показувати наше єднання. І от сьогодні теж захід з кримсько-татарськими, українськими потім піснями. Я буду співати пісню, яка об'єднує кримсько-татарську народну пісню і українську народну пісню.
Загалом участь у фестивалі взяли більше 700 учасників художньої самодіяльності.
Ой, все сподобалось. Так красиво, прямо аж, прямо блеск.
Коні дуже прикольні були. Ну, тут стріляли ще. Ну, хто знає, все класно.
Перші роки було краще. Чому? Ну, не знаю, людей більше, і програма більш насичена була. Не знаю. Ну, мені сподобалось.
Ну что, тут разве плохо? Тут все хорошо то.
Вперше фестиваль «Козацький родослав» заснували у Шаповалівці у 2000 році. Тоді він мав статус районного, тепер всеукраїнський. У минулому році його скасовували через карантин.